Як гарно у храмі Твоїм, Богородице, як легко душі і тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя й добро. Здається, сама ти, о мати владичице, між нами у храмі стоїш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш, своїм омофором ти нас покриваєш, на всіх співчутливо глядиш, образ твій світлий у славі сіяючий, немови говорить серцям. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Прийдіть всі до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Моліться, убогі, бідні сироти, бо я ваша мати й покров. Моліться і ви то сито щасливі, пізнайте всю правду й любов. Моліться і ви то сито щасливі, пізнайте всю правду й любов.
Та наповніть і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші. Слава вишнім Богу, і на землі мир, благовоління, слава вишнім Богу, Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм сей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за святу обительцю, і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть в них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте в славу хвалі Йому. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив Ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши людиною. І був розп'ятий за нас, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Явив Господь спасіння своє, перед народами відкрив правду свою. Розорив ти хрестом Твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися й ти, старче праведний, ти прийняв в обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, уже більше влада смерти не зможе людей держати. Христос бо зійшов, сокрушаючи і розоряючи сили її. Зв'язується ад, пророки суголосно радуються. Представ спас, мовлячи тим, що в вірі.
Вийдіть, вірні, у воскресіння, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Утробу дівичу освятив ти різдвом Твоїм, і руки Симеонове благословив ти, як годилось. Ти випередив і нині спас нас, Христе Боже, але у тихомир убрані люд твій і укріпи народ, що його возлюбив ти, єдиний людинолюбче.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, вірне це слово й повного довір'я гідне. Саме для цього трудимося та боремося, ми, поклавши нашу надію на живого Бога, Спасителя усіх людей, особливо ж вірних. Це наказуй і навчай. Ніхто твоїм молодим віком хай не гордує, але будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі і чистоті. Заки я прийду, пильнуй читання, утішай та навчай. Не занедбуй у собі дару, що був даний тобі через пророцтво з покладанням рук збору просвітерів. Про це міркуй, будь увесь у цьому, щоб поступ твій усім був очевидний. Алилуя, алилуя, алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні.
В той час принесли батьки дитя Ісуса у Єрусалим, поставили перед Господом, як написано в Господньому законі, коли сповнилися дні очищення за законом Мойсея, що кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перше ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі сам меч самій прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши 7 років з чоловіком від дівування свого і зоставившись вдовою аж до 84-го року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галилею до Назарету, свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло повне мудрости, і благодать Божа була на ньому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогодні наша церква святкує праздник Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Сама назва Стрітення випливає із самої події, коли Ісус, Боже дитятко, і Його найсвятіша Марія Мати у Єрусалимському храмі зустрілися із праведним Симеоном та пророчицею Анною. Сьогодні бачимо, що до храму Пресвяту родину привів закон Господній, тому що згідно Божого закону, на згадку спасіння, яке відбулося ще після виходу ізраїльського народу з єгипетської землі, тобто з єгипетської неволі, Ізраїльський народ був посвячений Богові, і від того часу, за законом Мойсея, на цей 40-й день по народженні кожного первенця дитятки, матір дитини мала принести жертву, щоб таким чином, тим пожертвуванням очистити себе і одночасно пожертвувати свого первістка Богові. Сам закон Божий в Старому Завіті часто називають світильником, тому що той, хто виконує цей Божий закон, навіть коли, можливо, ходить серед темряви цього світу, до кінця може, навіть не розуміючи глибини цього закону, але все-таки має цей світильник у своїх руках і ніколи не заблукає у цьому світі. І сьогодні ми бачимо, що саме тим світильником є постать Пречистої Діви Марії, тому що вона сьогодні тримає на своїх руках у Божому храмі того, хто насправді не є світильником, але самим світлом. Згодом сам Христос скаже про себе: «Я є світло, світло світу, хто ходить зі мною, не блукає в темряві, але має світло життя». Тож сьогодні це світло в храмі побачив праведний Симеон. Але навіть не просто побачив, а прийняв його на свої руки від Пречистої Діви Марії. І також отримує розуміння того, куди він прямує у своєму житті. Бо є така побожна легенда, котра розповідає про цього старця Симеона, що він був одним із перекладачів Святого Письма, і коли він побачив пророцтво, що буквально було написано: «Ось діва мати в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл», то подумав, що під час попередніх перекладань, десь там переписів, закралася, можливо, помилка, бо це неможливо, щоб діва в своєму утробі носила сина. І от тоді йому було об'явлено, що за те, що він не повірив, то не помре до цього моменту, поки не буде свідком цього пророцтва, тобто поки сам не побачить. І кажуть, що життя цього мудрого чоловіка було насичене кожного дня цим очікуванням, що кожного дня він приходив до храму, щоб побачити, чи, можливо, сьогодні є цей день, світлий день, коли здійсниться це очікуване пророцтво, що він, будучи просвічений духом, побачить Христа Спасителя, що приносить до храму. Тож у храмі відбувається насправді зустріч не лише Ісуса із Симеоном і Анною, але зустріч самого Бога із людиною. Святе Письмо про Симеона говорить такі слова, що чоловік той був праведний, побожний, очікував утіхи в Ізраїля, і Дух Божий був на ньому. А про Анну читаємо, що вона не відходила від храму, служачи Богові вночі і день, постом і молитвою.
Тому розуміємо, що вони, будучи насправді людьми такими глибоко духовними, зуміли побачити у маленькому дитяткові Ісусові вже самого Месію. Вони в своєму житті не були такими пасивними, а настирливо очікували цього спасіння Божого, очікували приходу обіцяного Спасителя, за ним шукали, ну і відповідними способами свого життя до цього всього приготовлялися. Тож сьогодні Бог, який тримає у своїх руках цілий світ, дозволяє тримати себе на руках людині. Праведний Симеон, як розповідає нам сьогоднішнє Євангеліє, взяв дитятко на руки і промовив ці слова, які ми часто промовляємо на вечірні. «Нині, владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Тому тепер у такому стані душі, коли пережив цю близькість з Богом, він заявляє, що готовий вже насправді померти, щоб завжди бути із Богом. Отож, дорогі в Христі, сьогоднішнє свято насправді є присвячене Богородиці. Бо ми бачимо, що в центрі сьогоднішнього свята є Богородиця, як цей світильник цілого світу, а Христос насправді є тим світлом, котре просвічує і наповнює усіх. Саме Богородиця прийняла у своє лоно і принесла у світ це правдиве світло, яке передає сьогодні старцеві Симеонові. Тому свято Стрітення показує нам усім цю мету, до якої ми прямуємо кожного дня нашого земного життя. Воно приносить нам світло спасіння, визволення від гріхів. Бо стрітення – це, як кажемо, є зустріч людини з Богом, і увесь наш зміст щоденного життя полягає в тому, щоб бачити Христа і Його побачити ще до нашої смерті, прагнути так, як прагнули це праведний Симеон, котрий не бажав померти, поки не побачить Христа. Ну, безперечно, що в житті кожної людини є цей щасливий момент зустрічі з Богом. Кожен зустрічає це стрітення, тобто зустріч з Богом по-своєму. Хтось зустрічається з Богом під час молитви, хтось під час читання чи слухання Слова Божого, хтось пережив зустріч через ближніх, якісь добрі вчинки, бо каже Христос, що ви зробили ближньому, то ви мені зробили. Ну, а хтось у святому причасті. Але як би там не була наша зустріч із Спасителем, важливо є пам'ятати про те, що ми будемо робити і як